В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі, небо синє, чисте, метушні немає. Тиша ніжно ходить. Доброго дня, малята! Яка пора року до нас уже прийшла? Так, осінь. А ви помітили, що кожен день щось відбувається на вулиці, якісь зміни? Правильно, дітки. По-перше, стає прохолодно, особливо зранку. Правильно? А ви звернули увагу, що дерева і листя на ньому змінюються кожен день. Вони стають які? Різнокольорові. Осінь дуже чудова пора року. Я її дуже люблю і люблю спостерігати. І ми, коли йдемо на вулицю і бачимо різнокольорові листочки, так і хочеться їх взяти на долоньки, подивитися на них, які вони гарні. І я вам сьогодні пропоную зробити зі мною разом аплікацію, яка називається «Осінь на долоньках». А для цього нам потрібно. І так, діти, нам для цього потрібно. Я вирізала ось такі долоньки. А як вони робляться, ви прикладаєте ручку свою, обводите і з допомогою своїх батьків, або якщо вже хтось може сам вирізати, вирізає дві долоньки. Нам потрібні листочки. Я ось підготувала, у нас осінь вже насипала багато різнокольорових листочків. Я зробила отакі очки. Ви можете просто зробити і намалювати на листику або фломастером, або олівцем, ну, як ви забажаєте. І так ми приступаємо з вами до чарівної роботи. Спочатку ми повинні отак приклеїти руки, отак долоньки, що вони тримають листочки. Намазуємо клеєм. Приклеїмо одну долоньку. Не забувайте, що серветочкою потрібно промокнути отак, щоб лишній клей він вийшов. Бо коли багато клею, це не дуже добре. Папір стає мокрий і не дуже охайна робота.
Так, намазуємо другу долоньку. Приклеюємо біля першої. Ось так. І тепер вибираємо, діти, любий листочок. Ви можете зібрати листочки навіть на вулиці, які попадали, і робити аплікацію таку. Можна оцей листочок. Можна зелений листочок, ще є зелені листочки на деревах. Можна взяти червоний листочок. Подивіться, який гарніше дивиться на нашій роботі. А можна помаранчевий. Я беру оцей. Вам подобається? І мені подобається. Так. Намазуємо клеєм. Так. Кладемо на наші долоньки сюди. Розрівнюємо серветочку. Так. А тепер ми зробимо, що наші листочки, вони навіть живі. Ось так ми приклеїмо очки. Бачите? А можна намалювати. Це як ви забажаєте. А можна взагалі не робити. І тепер ми можемо домалювати ротик. Наш листочок посміхається. А разом з листочком посміхається і осінь. А, який гарний листочок. Ви можете ще приклеїти і такі листочки навкруги. І так, <clears throat> ось така гарна робота у нас, дітки, вийшла. Бажаю вам, дітки, творчих успіхів і до нових зустрічей!